27 березня. Понеділок. Зрештою, істина здобуде перемогу. Не переведеться князь у Юди і володар з його лона, доки не прийде призначене для нього. Він же – очікування народів. Буття 49:10. Велика боротьба між князем життя і князем темряви триває, посилюючись із кожним наступним поколінням. Між правдою і оманою, істиною та хибним ученням, царством світла і царством темряви точиться дуже суворе протиборство. Істина воює проти омани, а омана виступає проти істини. Велике протистояння триває тисячі років. Істина, яка відкрита в Ісусі, містить у собі перемогу, про що нас запевняє пророцтво. Проте за зовнішніми ознаками в людей складається враження, що омана переможе істину. Більшу частину людського роду брудною хвилею захлисне ідолопоклонство. Люди підноситимуть те, чого Христос і не думав підносити, а також намагатимуться спростувати велике Боже мірило праведності. Сатана названий родоначальником гріха, тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла диявола. 1 Івана 3:8. Першою очевидною поразкою сатани була його невдала спроба подолати Христа в пустелі спокуси. Не переведеться князь у Юди і володар з його лона, доки не прийде призначене для нього. Він же – очікування народів. Це пророцтво було виголошене Яковом перед смертю і стосувалося його синів. Проте воно також мало неабияке значення і для майбутніх поколінь. Не переведеться князь у Юди. Емблема керівного становища Юди серед інших поколінь залишатиметься, доки не прийде Шило, примиритель. Покоління Юди справді зберігало керівне становище, незважаючи на всі несприятливі обставини аж до першого приходу Христа. Патріарх виголосив це пророцтво майже за 17 віків до смерті Ісуса. Тоді сам Христос відхилив перед ним завісу майбутнього, щоб Яків міг пророчим оком простежити історію своїх нащадків. Він бачив, що саме із цього покоління вийде дивний порадник, обітоване насіння, примиритель, Божий посланець, який мав встановити духовне царство. Яків побачив і той час, коли в руках Юди вже не буде жезла. Усі народи об'єднаються під прапором Христа. Коли юдеї прийшли до Пилата, щоб він видав їм Христа, вони сказали: «Ми не маємо царя, крім кесаря». Так вони визнали, що жезл насправді відійшов від Юди.
Тож будемо пам'ятати, що велика боротьба між князем життя і князем темряви триває. Проте, зрештою, істина здобуде перемогу.